Вітаємо! Сьогодні для вас 20 тестів про котиків. Починаємо. На скільки градусів обертаються вуха кота? 90, 120 чи 180? На 180 градусів. Кожне вухо кішки має по 32 м'язи. Вуха можуть рухатися незалежно один від одного. Правда чи брехня? Котячі вуса не можна стригти. Це правда. Вуса потрібні котам для кращої орієнтації в просторі. Якщо їх обрізати, кіт стане дезорієнтованим. Як називається ця порода котів? Це бенгальський кіт. Який смак не відчуває кішка? Солодке, кисле чи солоне? Кішка не відчуває солодкої їжі. Коти потіють через язик, шкіру чи лапи. Через лапи. Саме на лапах котів розміщені потові залози, які допомагають їм охолонути. Правда чи брехня? Коти сплять 2/3 свого життя. Це правда. В нормі коти сплять 12-16 годин на добу. Будова мозку кота схожа на людський на 30, 50 чи 90%. На 90%. Коти мають дві півкулі та поділ мозку на частини. Завдяки цьому коти емоційні та інтелектуальні. Скільки пальців має кіт на усіх лапах? 20, 18 чи 16? Правильна відповідь – 18 пальців. Коти мають по 5 пальців на передніх лапах та по 4 на задніх. Скільки прожила найстаріша кішка світу? 23, 28 чи 38 років? Правильна відповідь – 38 років. Перед вами Крем Паф, кішка, яка народилася 1967 року і прожила до 2005 року. Як називається ця порода котів? Це сіамський кіт. Зробіть невелику паузу та підпишіться на цей канал, щоб першими дізнаватися про нові випуски. Дякуємо за підтримку та продовжуємо. Правда чи брехня? Котам корисно пити коров'яче молоко.
Це брехня. Коти не переносять лактозу, тому коров'яче молоко для них шкідливе. Коти мають більше, менше чи так само кісток, як людина. Коти мають більше кісток. У них 230 кісток, а у людей 206. Який колір не бачить кішка? Зелений, синій чи червоний? Коти не бачать червоний колір. Найкраще коти бачать синій, зелений та жовтий колір. Коти добре бачать предмет на відстані 10 см, 5 метрів чи 15 метрів. На відстані 5 метрів. Коти можуть фокусуватися лише на відстані від 2 до 6 метрів. Усі інші предмети вони бачать нечітко. Правда чи брехня? Коти муркають, коли їм боляче. Це правда. Коти муркають не лише від щастя, але і від стресу чи болю. Так вони заспокоюють та навіть лікують себе. Як називається ця порода котів? Це персидський кіт. Кішка виділяє феромони через язик, щоки чи лапи. Через щоки. Залози на щоках котів виділяють феромони, коли коти труться щоками в людей або предмети. Так коти позначають своє. Який запах не любить кішка? Помідорів, апельсинів чи м'яти? Коти не люблять запах цитрусових. Яка максимальна висота стрибка кішки? 50 см, 1 метр чи 2,5 метри? Коти вміють стрибати на висоту 2,5 метрів. Правда чи брехня? Кіт відкриває рот, якщо запах йому не подобається. Це брехня. Коти відкривають рот, щоб задіяти орган Якобсона. Він допомагає краще відчути запах. Дякуємо за перегляд, підписку та вподобайку. Пишіть в коментарях ідеї для наступних вікторин. До зустрічі!